Так приємно, вже почала отримувати подаруночки з тих магазинів, в яких в мене є карточки. Інколи я щось купую. Ось Ісі Періс мені прислав дві такі знижечки, два подаруночки по 5 євро. О, дякую! Йдемо на зупиночку автобуса, їдемо в поліклініку, в аптеку, вірніше, біля поліклініки забирати мої ліки. Така у нас погода класна. Моя улюблена квіткова вуличка. Такі у нас, бачите, ці красиві гераньки, букетики. Пахне рибкою жареною із кафешок. Дивіться, які класні помаранчеві супер квіточки. Диванчик тут можна посидіти. Велосипедів багато. І ми йдемо. Ой, друзі, давно не вибиралася в центр. Всім привіт! В каналі elenaholland5. Йдемо на автобус. Така в нас гарна погода, тепло. Літо продовжується. Ой, класно. Літо, літо. Поки ще дощів немає. То все нема коли. Зараз багато справ на дачі. Весь час на дачу, на дачу. Весь час. То не наш автобус пішов випадково. Весь час то урожай збирати. Сьогодні робила заготовки на зиму. Так що нема коли гуляти в центрі. Наша гавань з яхточками і з човниками. Але сьогодні ввечері знов на дачу. Класно покататись, да? На човнику. Зараз всі, у кого є човники, виїжджають, десь зупиняються на березі річки. Так, а це магазинчик, бачите, 70% знижка на літній асортимент. Sale, sale.
Дитячий sale, жіночий. Ось таке взуття, такі ціни. А наші лебеді то підросли, і вже не зрозумієш, де тут мама і тато, а де дітки. Оце з оранжевим, з помаранчевим клювом, це, мабуть, дорослі, так? А з такими світленькими це дітки. І вони, бачите, такі кремові. Ха. Слідкує. О! Ще оберігають, ще маленькі, значить. Оберігає своїх дитинчат. Друзі, у нас сьогодні з вами дегустація томатів, які в мене виросли на дачі. Ну, по-перше, я вам хочу показати, які в мене залишилися пакетики з томатів. Ось перший пакетик. Це така сливка, яка називається Сан Марзано. Я купила це насіння, воно недороге, в якомусь супермаркеті, по-моєму. От, але я дуже задоволена результатом, дуже задоволена цим томатиком. Ось так він виглядає. Вони в мене ростуть в теплиці і на вулиці на грядці. Цей вже виріс в теплиці. Урожайний томатик, дуже, знаєте, смачний, солоденький, гарні такі гілочки і однакові виростають на гілочці однакового розміру. Ну, давайте ми з нього і почнемо. Ми його розріжемо. Не знаю, як правильно розрізати. Перший раз це роблю, ви мені порадьте. Ось такий він всередині. Він м'ясистий, такий от в розрізі. Ну, може, він ще не зовсім достиг, бували і стигліші. Зараз у мене такі дома з'явились. Бачите, зелена оця серединка в нього невеличка, а шкірочка в нього м'яка, не тверда. Я думаю, дуже добре їх і на салат, і консервувати, і маринувати. Ось, друзі, це перший такий томатик. А далі в мене є пакетик ще від цього томату Хілдарес. Я дуже великі сподівання на нього мала, коли купувала, тому що насіння воно не дешеве. Як вам ближче показати. Хілдарес F1 гібрид.
І тут всього було 12 насінин, проросло в мене 8 насінин, і я посадила їх в теплиці. Це якраз тепличний такий сорт. І ви знаєте, я дуже задоволена, я вам весь час на відео можете подивитись, я знімала, як він розвивався, і весь час повторювала Хілдарес, Хілдарес. Мені сподобалося теж. Ось так вони виглядають. Це вже такої величини з другої грони. З першої грони вони були крупніші. Просто зараз роблю огляд, і в мене вже з другої грони, з другої і третьої навіть грони ось такого розміру. Заявлено було, що цей томат, він 80 грамів, але у мене були і більші. З першої грони більші томати. Він уже відходить в теплиці, у мене він тільки в теплиці. Давайте ми його з вами розріжемо і подивимось. Було сказано, що дуже оця маленька зелена серединка, так воно і є. Він, знаєте, такий, ну, шкірочка трошки в нього, можна сказати, твердувата, тому, мабуть, класно його консервувати і квасити на зиму. Ось, давайте ще так розріжемо. На смак мені дуже подобається, кисло-солодкий. Ось так він виглядає, дуже соковитий, смачний такий томатик. Ну і далі я вам не можу показати пакетики, і як називається насіння, не знаю. Але оцей, ну, як в народі кажуть, волове серце. Оцей томат такий, це дав сусід насіння. Минулому році я виростила, в цьому році я виростила свого вже насіння, зібрала в минулому. І от у мене такі великі класні томати повиростали. Ну, мабуть, багато хто знає цей сорт, волове серце. Це було в мене тут два зросшихся томати. На відео є, скільки вони разом удвох важать. Ну, зараз ми з вами розріжемо. І подивіться, яка це краса. М'ясистий, соковитий, зовсім всередині мало оцього зеленого, як воно називається, поправте мене, не знаю. Ось такий дуже смачний, класний томат. На салат, просто їсти його. Смакота. Давайте ми ще ось так його розріжемо. Подивимось. Ось, я теж вже збираю насіння з цього томату. На наступний рік обов'язково буду його висівати. І ось такі, друзі, сливочки жовті. Теж мене пригостили в минулому році. Сусідка принесла мені розсаду, одну штучку. І я помітила, що він такий урожайний, він стільки випускає пасинків, просто неймовірно високорослий томат. Дуже урожайний, солодкий. Ось так всерединці виглядає. Він Має таку тоненьку дуже шкірочку ніжну. Я вже пробувала консервувати, нормально, не потріскався. Так що ось, друзі, поки що це все на сьогодні. З томатами ще в мене росте пару сортів. Коли вони зізріють, я буду робити огляд ще на пару сортів своїх улюблених томатів. Залишайтеся на каналі, кому це цікаво, підписуйтеся. Будемо з вами далі вирощувати городину і квіти. І в Нідерландах, і в Україні. Всім самого найкращого, мирного неба і всього самого найкращого.